Напевно, вже чули ідею про мобілізацію за жеребкуванням. Вчора один із народних депутатів вирішив новацію таку запровадити, що а давайте от з жеребкування, в кого там, ну, прізвище починається на якусь літеру, мобілізується, або рік народження, або місяць народження, от мобілізується. І один із каналів вийшов попитати у киян, там, що вони про це думають. Ну, це такі опитування, знаєте, все одно ж виберуть тих, кого потрібно, можна в Дії опитати, там буде більш-менш закономірно. І там молоді люди так, ужимками, прижимками, я розумію, вони хочуть жити, вони, вони хочуть жити в вільному світі, вони бачать, що в цьому світі відбувається і як хочеться до цього всього долучитися, до інновацій, до штучного інтелекту, до прекрасних подорожей і так далі. І тут в кінці жіночка.
Я вважаю, що країну мають захищати всі. Не по жеребкуванню, не по ще якимось. Просто є захист країни, то є обов'язки. Люди, які люблять країну, вони йдуть на її, її захищати. Люди, які не люблять країну, вони шукають жеребкування, шукають податки, шукають, що хто багатий, платить великі податки, той не йде. Ну, це все неправильно.
Це все неправильно. Чули, шановні народні депутати? Всі ці ваші вигадки, це все неправильно. Так що, якщо ви любите Україну, ідіть на її захист. Не треба вигадувати ніякі жеребкування. Чули, що народ сказав? Хто любить, то йде на захист. А хто не любить, ну, то й все вигадує, вигадує, вигадує. Отака ситуація. Повне інтерв'ю, там є ще цікаві кадри. Ну, ця жіночка мене особливо порадувала. Сподіваюся, що в неї всі живі, здорові і що її рідні люблять країну і її захищають. Ми дуже вдячні таким людям, які не тільки язиком люблять країну і її захищають, а ще реально це роблять, сплачуючи податки, навчаючи дітей, воюючи на фронті, допомагаючи і так далі. Допомога може бути різною. І від цього ви країну менше не любите. Але, шановні народні депутати, ви все почули. Це вона і про вас говорить. Любиш країну – іди воювати. А не любиш, розказуєш, то бюджети мені треба приймати, то ще щось мені треба приймати. І як же країна буде без мене? Та якось буде. Хтось замінить. Багато людей в Україні, військових можете демобілізувати частину, і вони будуть робити вашу роботу, піднімати руки. Бо частина народних депутатів якраз тільки тим і займається, що піднімає руки. Як сьогодні один голова комітету написав про Мар'яну, що вона хоч би закони читала. Уявляєте собі, що народні депутати викривають як правду? Телеграм і Ютуб шапці профілю, там про це докладніше.